Доброго ранку, мої милі ромашківці! Сьогодні я, ваша Галина, запрошую всіх діточок до країни цікавої математики. А вивчимо ми з вами сьогодні нову цифру, нове число та познайомимося з новими знаками математичними. Подивіться, діти, у мене декілька рядків ось таких яблучок. Вони гарні, смачні. Тож давайте їх будемо рахувати і згадувати наші цифри. Один, одне яблучко, один. Два яблучка, два. Три яблучка, три. І якщо до трьох яблучок добавити ще одне яблучко, то у нас виходить чотири яблучки. Чотири – це вже велика кількість. Подивіться, слово чотири позначається цифрою чотири. Зверніть увагу, це цифра строга, дивіться, в неї рівненька ніжка, оттопирений локоть і ручка така, як начебто число чотири, цифра чотири, приготувалась танцювати. Запам'ятайте її. Чотири, четвірка. Як же складається число чотири? Число чотири складається з чотирьох одиниць. Одне яблучко, одне, одне, одне. І всього їх чотири. А це число два. З чого складається? Із скількох одиничок? Давайте перевіримо. Один, один. Число два складається із двох одиничок. А скажіть, будь ласка, що більше, а що менше? Два чи чотири більше? Більше чотири, правильно. А що менше? Правильно, а менше число два. В математиці, діти, числа і е, е, всі поняття позначаються якимись знаками. Так от слова більше, менше, порівну позначаються математичними знаками. Зверніть увагу на них, дивіться, більше відкритий ротик.
Менше дивиться на нас носиком. А якщо у нас всього порівну, то є значок ось такий, дві коротенькі полосочки. Запам'ятайте, діти, ми зростаємо, ми розумнішаємо, тож, будь ласка, користуйтесь математичними словами. Цифри, числа, більше, менше, дорівнює або однаково. Гарного вам настрою! А ще, діти, зараз уважно ви переви... передивитесь відеоряд і щось для себе може побачити новеньке, а ні, то згадаєте, що для вас було цікаво раніше. Гарного перегляду!
З неба падають сніжинки, танцюють хоровод. Роздивіться їх уважно. Чи всі сніжинки однакові? Вони мають різний візерунок та колір. Якого кольору сніжинки? Сніжинки білого та блакитного кольору. А чи однакова кількість блакитних та білих сніжинок? Давайте перевіримо. Так, згодна з вами, можна сказати, що білих сніжинок на одну менше, а блакитних сніжинок на одну більше. Порахуємо білі сніжинки. Один, два, три. Всього три білі сніжинки. Порахуємо блакитні сніжинки. Один, два, три, чотири. Всього чотири блакитних сніжинки. Після числа три йде число чотири. Щоб утворити число чотири, потрібно до трьох додати один. Щоб позначити кількість предметів чотири, використовують цифру чотири. Познайомтесь, це чотири, з нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чеберяють. А зараз, малята, пригадайте, яку кількість предметів позначає цифра один. Назвіть його.
Так, один сніговик. Яку кількість предметів позначає цифра два? Назвіть. Цифра два позначає кількість предметів, яких два, дві ялинки. Кого ми позначимо цифрою три? Цифрою три позначимо кількість білочок, три білки. Кого ми позначимо цифрою чотири? Цифрою чотири ми позначимо пташок, чотири пташки. А зараз, малята, з допомогою конструктора, гудзика, будь-яких інших дрібних предметів викладіть цифру чотири.